Та я теж.
О, до речі, хотів уточнити, наскільки легко люди призвичаїлися до нової назви міста Кропивницький? Він же інакше звався. От як люди перейшли?
Да. Та я тоді ще малий був. Ну, для мене ще досі він десь в якихось розмовах Кіровоград даже, я ще досі кажу.
Ну, добре, а за інших людей, якщо сказати, наскільки люди, ну, сприйняли це і наскільки...
Та, напевне, рік-півтора і вже всі кажуть Кропивницький.
І всі говорять Кропивницький. Ну, в принципі, що, слава Богу. Слава Богу, що так.
У нас ось вулиці перейменували десь рока півтори тому, але ще досі не може ніхто звикнути. Тобто, да, навіть от у нас є тролейбуси, там пише, да, от, вулиця Героїв України. Раніше вона називалася вулиця Генерала Жадова. І ще досі на маршрутках кажуть Жадова, коли типу на Жадова виходимо. І я даже кажу те, що Жадова, тому що я виріс на цьому районі. Ну, я там, я кажу, я Жадова знаю від сантиметра до сантиметра. І для мене
Розумію. Розумію це.
подруга.
Знаю по собі, тому що у нас рідні мої вулиці теж перейменували, ті, на котрих я все життя там з маличку, куди мене з пологового будинку принесли, от ту вулицю <laughs> перейменували, потім ту вулицю, на котрій я все життя прожив, теж перейменували. Ну, от таке. Так що я це знаю по собі, але то нічого. Єдине, що, бачите, як в Києві більшість людей це не кияни. Тобто у нас в під'їзді кияни це меншість. Тобто в основному якісь або ті, хто купив нещодавно квартири, або квартирантів. Квартирантів дуже багато в усьому під'їзді.
Мгм.
Як в Кропивницькому, от якщо ви в багатоквартирному будинку мешкаєте, хто ваші сусіди? Ті, котрі були 20 років тому, чи ті, котрі з'явились там от місяць, рік?
Я просто зараз, ну, в частному будинку живу. Ну, от якщо брати моїх подружок, то це подружки з Бахмуту. Вони приїжджі, і от в квартирному будинку, яке живе моя подруга, то вона каже, те, що дуже багато приїжджих. У нас новострой на Трева Волкова, там теж багато приїжджих. Та везде багато приїжджих, до нас дуже багато приїхало людей.
Угу. Ну, в новобудовах, то я розумію, що там дуже, дуже-дуже різні будуть, різноманітні люди.
Да.
Ну, так відбувається, так. У нас так відбувається. Кияни вимирають, народжують значно менше, ніж потрібно, або дехто і виїжджає. Ось, а квартири продаються або здаються. І, відповідно, люди є, але це люди якісь не місцеві.
Да.
Таке, тобто ідеш, і ти їх не знаєш. Тобто заходиш в під'їзд, Хто це?
І кожен раз нові, так?
Ну так. Я що пам'ятаю, коли в під'їздах не було цих домофонів, нічого такого не було. Ось. І я знав всіх сусідів, сусіди знали мене всі. Ось. А тут якісь невідомі, незнайомі люди. А і ще у нас тут квартира, здається, подобово. Так от до війни весь час якийсь іноземець і якась місцева, ну, чи шльондра, чи повія на добу беруть.
А. А.
От, і зустрічаєш їх. То у дворі, то на сходовому майданчику йдеш, вони виходять, ну так, привіталися, такі ввічливі. Наступного дня вже інша парочка інтернаціоналістів оцих, знаєте.
Ну, я так просто по собі побачив те, що от вулиці, які переіменували і на яких я виріс, я не можу якось до них по-другому. Да, там. От Жадова, Попова, Пацаєва, для мене вони залишаються Жадова, Попова, Пацаєва. А от другі вулиці, на яких я менше часу проводив, то я вже звик до, типу, як їх переіменували. Там вулиця Автолюбителів у нас є, це ще якась, ну.
Хороша назва вулиця Автолюбителів. Це все одно, що вулиця шанувальників молока або шанувальників хліба. Це ж
Ну, це да, та там просто цей. На автолюбителів там автошкола і автосервіси у нас. Типу, все з автівками.
додуматися ж так назвати.
Я оце теж не розумію.
Ну як це? Це щось не те. Ну, добре. Так.
Попова я взагалі не знаю, як переіменували. Пацаєва теж. Ну, це Жадова я тільки знаю Героїв України, тому що це моя остановка. Вулиця Героїв України.
Да. Ну, добре. Пішов я хильнув чайку. Значить так, видужуйте, якщо Бог дасть, то ми ще побачимося.
Дякую.
Ось.
Так, до побачення.
І привіт, привіт Кропивницькому, так.